Сучасні учні, вони дуже мобільні, вони зовсім не ті, які були, ну, ще майже п'ять років тому. Вони непосидючі, їм цікаво все, все нове, і навіть в цих нових учнях нам є чому повчитися. Викладаю я англійську мову. Це моя перша і єдина школа. Прийшла сюди зовсім молодою, мені було дев'ятнадцять років, і до сих пір вже от майже двадцять дев'ять років у вересні буду, як я викладаю в цій школі. Це була моя мрія з дитинства. І якщо от зараз запитати мене, чи змінила би я свою професію, ні, я вибрала би саме цю професію. В мене родичі також були в цій професії, і якби в мене був приклад. Моя перша вчителька дуже мене надихнула на це, і тому так я якби вирішила, що стану саме вчителем. Наразі так, під час освітнього процесу були принаймні два таких виклики, це як ковід і війна, повномасштабна війна. На жаль, найбільше корективи внесла повномасштабна війна. Разом з ковідом ми навчилися працювати дистанційно, але війна, часті повітряні тривоги, трішечки цей навчальний процес якби збивають з ритму. Із-за того, що немає можливості дітей садити в одному приміщенні, де буде це приміщення закрито і можна проводити повноцінні уроки. Перша проблема, першочергова, і, мабуть, це всі так думають, це, ну, те, що у дітей великі прогалини в знаннях. Діти не встигають за програмою, маємо викладати, але, на жаль, ми бачимо, що діти просто не встигають за нею. І те саме спілкування. Вони настільки привикли, що вони сиділи вдома, постійно в гаджетах, в них не було живого спілкування, а це їм дуже не вистачало, тому що, як я вже говорила, сучасні діти, вони дуже мобільні, їм потрібно те спілкування. І від того діти стають гаджетозалежними, ну і, відповідно, знання гіршими. П'ять вчителів нашої школи взяли участь у дводенному такому інтенсиві, що проходив в місті Одеса. Називався він «Тьюторинговий кетчап-центр надолуження освітніх втрат в умовах надзвичайних ситуацій». Коли ми туди прийшли, поки, да, для нас це було щось незрозуміло, було цікаво, так, всі два дні пройшли на одному диханні, але як саме працювати з цим вже Поступово ми починали розуміти. І от, впроваджуючи це в нашому закладі саме, ми побачили, що дійсно це дуже корисний інструментарій для надолуження освітніх втрат. В першу чергу ми розуміємо, що, мабуть, це про надолуження академічних знань. Але, як виявилося, ще є і тьюторингові заняття, тьюторингові вправи, під час яких, як мені здалося, як вчителю, вчителю-предметнику, дитина розкривалася навіть більше, ніж під час предмету. Працювала я з учнями шостого класу. Ці учні, яких я знаю, це мої учні. І розуміємо, що то були діти, яким, ну, переважно діти, яким потрібно дійсно було надолужити, але були і діти, які дуже навчалися добре, але дуже хотіли також потрапити на ці заняття. Вони приходили час від часу і з посмішками, з такими сяючими обличчями виходили з занять. Було дуже цікаво бачити, як діти, які на уроках англійської мови, вони вели себе дуже скуто. Вони хвилювалися, переживали, а, а як то буде, а в мене щось не виходить. Тому що тут це був незвичайний урок, тут більше було інтерактиву, більше діти пізнавали матеріал через гру, що саме їм і було цікавіше. Тут не було оцінок, це найголовніше, і як дітей тут більше стимулювали, тому вони були щасливі. Я буквально говорила з своєю колегою, я питала її думку, а як вам, скажіть? От як на мене, то я більше бачила соціалізацію учнів, саме спілкування. Навіть не стільки по предмету, скільки більше їм сподобалося от, от ті якісь психологічні моменти. Колезі, навпаки, вона сказала, більше зайшло з предмет. Ну, я думаю, що це залежить, мабуть, від вчителя і від дітей. Ну, як на мене, то в більшості дітям сподобалось спілкування одне з одним. Навіть і діти, які не спілкувалися під час освітнього процесу, вони почали товаришувати один з одним. На початку цього проєкту проводили анкетування, опитування, і де ми перевіряли знання наших учнів. Протягом всього навчання вони, ми намагалися їх розвивати, мотивувати, і вже наприкінці знову було те ж саме анкетування. По ньому можна було зрозуміти, що рівень учнів трішки підвищився, дійсно. Ну і по дітях, по самих дітях, по тому, як вони горіли і як дійсно вони не хотіли уходити з тих занять. Діло в тому, що ця програма, вона ще триває, ми набираємо восени, це буде як друга хвиля, ми набираємо діток, але вже зовсім інша група буде. Так, ми плануємо далі продовжувати. До речі, весь той методичний матеріал, який нам надали, там є ще багато цікавого, що ми ще не використовували, і є з чим працювати з дітьми. Я б ще попрацювала би над цим, подумала би, а що саме я можу таке придумати, розробити, якби вже є досвід роботи в цій програмі, в цьому проєкті, і, звичайно, би і від себе щось би також, якусь корективу, внесок би зробила.